Зворушливі кадри обміну полоненими, який відбувся цьогоріч сімнадцятого липня. Тоді Україна повернула дев'яносто п'ять своїх захисників, серед них і рівнянин Артем Курилович.
В полоні пробув з двадцять другого жовтня по сімнадцяте липня.
Чоловік доєднався до лав Збройних сил у жовтні минулоріч. Місяць навчався у Великій Британії, повернувся і служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді. двадцять другого жовтня чоловік вперше виїхав на бойові позиції і одразу потрапив в полон росіян.
Було чотири людини, один загинув і остальні зі, зі мною разом. Розраховував мінімум на півтора року, так як всі там хлопці казали, що нікого так швидко не відпускають. Але вийшло так, що через дев'ять місяців вже повезло і приїхав додому.
Після повернення і реабілітації чоловік вирішив почати волонтерити.
Саме перше, що я приїхав з полону, побачив, що от є, є збори. Спочатку були на звичайні бригади. Там кому там щось не хватало, якихось, не знаю, екофло, павербанків. А потім побачив в знайомої одної, що вона робить багато зборів. От, і подумав, що на той час, поки я тут, поки не повернуся на службу, буду допомагати.
Зараз Артем відкрив збір для восьмого полку Сил спеціальних операцій. За проханням близької людини, яка продовжує службу, збирають кошти на автівку.
Збір для восьмого полку С С О. Вони працюють на Харківському напрямку. Там знаходиться мій дуже близька мені людина. І по його бажанню ми збираємо на машину. Ціль сто тридцять тисяч. Зібрали там буквально п'ятнадцять десь.
Допомогти Артему можуть усі охочі за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Юлія Смаль, випуск новин.